Кожні тридцять дев'ять секунд десь у світі відбувається нова кібератака. Ні, це не сцена з трансформерів, де вони розкидають усіх наліво і направо. Кібератака – це коли хтось дистанційно намагається заволодіти інформацією на твоєму смартфоні чи ноуті. Так-так, навіть твої папки, збережені меми і невдалі фотки можуть опинитись в руках шахраїв. Страшно? Не те слово. Але як тоді бути? Вимкнути значок Wi-Fi і використовувати його лише як телефон із нульових? Бррр, оце вже дійсно крінж. Погодься, їздити на електросамокаті теж напряжно. Пішоходи, які раптово вистрибують на дорогу, чи велосипедні доріжки, які закінчуються посеред вулиці. Але що робить людина, яка стає на такий самокат? Правильно, вчиться ним керувати, дізнається правила дорожнього руху і вдягає захисне спорядження. Тож це відео – твоя підготовка перед тим, як одягнути шолом і помчати стрімко дорогами віртуального світу. Тож, погнали!
КіберХата.
Знайомся, це Єва. І вона ще не народилася. Як ти думаєш, чи могла така крихітка вже залишити в інтернеті цифровий слід? Уяви собі, так, цифровий слід – це всі дані, які ти залишаєш під час користування інтернетом. І в той момент, коли її мама опублікувала цей пост, Єва залишила свій перший цифровий слід, навіть не усвідомлюючи цього. До речі, ти теж можеш залишити його просто зараз, якщо лайкнеш це відео і напишеш свій комент. Такий цифровий слід тобі нічим не зашкодить, а мене потішить. Те, як ти наслідив в інтернеті, залежить від твоєї активності. Один пост раз на рік. Тік-ток щодня й прокоментовані відоси в реках. Онлайн-гра замість Д З прокачані на сто відсотків аватар Гупало Василь. Багацько цифрового сліду ти залишаєш, коли чатишся зі всіма у месенджерах та електронній пошті. Кожне твоє окреме повідомлення – це цифровий слід. А те, що інтернет-провайдер бачить узагалі всю твою історію веб-перегляду, ти знав? Проте спокійно, це аж ніяк не означає, що саме в цю секунду хтось сидить перед великим екраном і записує в блокнот. Об'єкт номер тридцять п'ять дивиться ютуб-ролик «КіберХата». І ти точно хоч раз схвалював запит на перегляд місця знаходження. Якщо так, то, наприклад, певні застосунки можуть знати локацію твоєї школи, оскільки це місце, яке ти часто відвідуєш. Що ж тоді треба знати, аби шахрай не використав твій цифровий слід на свою користь? Тут не обійтися без експертки Анастасії Апетик.
Для того, щоб мінімізувати кількість своїх цифрових слідів, потрібно зробити е, декілька кроків. Крок номер один – це потрібно обмежити інформацію в профілі соціальних мереж. Тобто зробити, наприклад, профіль не публічний для всіх, або певну інформацію, там, де ти навчаєшся, в якій школі, де ти саме живеш, це можна насправді приховати. Також не варто ділитися інформацією, куди ти пішов чи пішла, в таке-то кафе, на таке-то кіно. Також не варто розголошувати такі персональні дані, як прізвище, ім'я по батькові, свій номер телефону, електронну адресу і також навіть номер будь-якої банківської картки.
Сподіваємося, ти все записав, адже інтернет-світ розвивається дуже стрімко. Так само стрімко його можливості опановують шахраї. Це колись вони телефонували і радісно повідомляли: ви виграли автомобіль! Але щоб отримати свій виграш, вам потрібно сплатити податок один відсоток від вартості машини. Ціллю ж інтернет-шахраїв переважно стають особисті дані, логін і пароль для входу в профіль. Здогадуєшся, які найпопулярніші паролі? Підказка. Опусти очі на клавіатуру. На першому місці пароль один два три чотири п'ять шість, потім кверті і врешті пасворд, що з англійської перекладається як пароль. Пароль, пароль. Геніально! Коли ви так робите, десь у світі плаче один спеціаліст з кібербезпеки. Найкраще, коли твій пароль містить числа, літери та спецсимволи. А щоб тобі простіше було запам'ятати цю абракадабру, я скоро поділюся лайфхаком. Але перед цим давай дізнаємось особисті правила цифрової безпеки відомих блогерів. В них ж сторінки з сотнями, а то й мільйонами підписників. Оце наживка для шахраїв.
КіберХата.
Мої особисті три правила цифрової безпеки – це унікальний пароль, двофакторна верифікація і не переходити за незнайомими посиланнями.
Я записую пароль від усіх соцмереж собі в блокнот, і під час повітряної тривоги я таскаю цей блокнот в укриття. Без жартів. Другий момент. Коли я роблю розпаковку посилок, я завжди закреслюю і замазую маркером свої особисті дані, включаючи номер телефону.
Не переходити за посиланнями ніколи. Якщо це прийшов імейл, чи якщо це написала вам хейтерський коментар, ви заходите на сторінку, а сторінка пуста, і єдине, що там є, це якесь посилання.
Ну а тепер лайфхак, як і обіцяв. Спочатку придумай слово або сполучення слів англійською мовою, яке ти точно запам'ятаєш. Наприклад, «Експекто патронум». Спокійно, я нікому не розповім, що ти використовуєш магію поза Хогвартсом. Тепер напиши ці слова з великої літери, адже це плюс до безпеки. Після цього додай у пароль числа. І щоб не заплутатися, просто заміни схожі літери на них. Наш Експектопатронум тепер має такий вигляд. О, стали нулями. А ну ще придивись, які літери можна замінити на схожі символи. A можна замінити на собачку. T цілком нагадує знак оклику. І в результаті у нас виходить такий пароль. Ну і останній крок для твого міцного пароля. Давай додамо між словами ще один символ – плюс, який їх об'єднуватиме. Готово! Що ж, спеціаліст кібербезпеки, який ще кілька хвилин тому плакав, витер сльози і вигукує «Красава!». Поїхали далі. Тут ти можеш подумати, ну окей, навіть якщо шахрай дізнається мій пароль, що з того? У мене ж немає в профілі суперсекретних даних, лише чатики з сім'єю і однокласниками. Хм. А тепер уяви, що твоїй мамі від тебе в месенджері приходить повідомлення з невідомим посиланням. Мам, ану швидко подивись сюди, це терміново. Вона без жодних підозр переходить за лінком на сайт, створений шахраями, де написано: щоб переглянути вміст, уведіть персональні дані Google профілю. Мама, яка поки ще не бачила це відео, вводить свою електронну пошту та пароль. Клік, з'являється чорний екран, а дані в цей час уже в зловмисника. І він краде платіжні дані її картки, а з картки всі гроші, за які вона б могла купити тобі новенький смартфон. Це називається фішинг. З англійської перекладається як риболовля. І справді, шахраї наче ловлять твою особисту інформацію на гачок з наживкою. Нею може бути сайт, якому всі довіряють. Наприклад, сторінка авторизації TikTok. Тільки в шахраїв цей сайт виглядатиме ось так.
Чо собі? Ого!
Які взагалі такі перші дзвіночки фішингу? Перше, це дуже часто а, буває так, що ти відкриваєш, наприклад, Instagram і дивишся, о, новий request, новий е, запит на друзі в форматі нового повідомлення. Хм, читаєш, дивишся, і, наприклад, тобі пропонують роботу, або пропонують продати фотографію, або пропонують якусь знижку ем, на якусь певну покупку. І тут вже може бути підозріло, якщо просять перейти за посиланням. Різних вірусів можна підхопити, і навіть може статися так, телефон повністю перестане працювати.
Отже, з шоломом і наколінниками для їзди на віртуальному самокаті ми розібралися. Тобто з безпечними паролями і даними, які нікому не варто скидати. Тепер гальмуємо перед дорожнім знаком завантаження застосунків. Праворуч напрямок, офіційні маркети та сайти. Ліворуч поняття немає, що за сайт, але тут все безкоштовно і без реєстрації. Куди повернемо?
Насправді, дуже часто неліцензоване програмне забезпечення містить шкідливе програмне забезпечення. Таке як там віруси, різні трояни, вони викрадають особисту інформацію і будуть перешкоджати, наприклад, роботі твого будь-якого гаджета.
То чому важливо юзати саме офіційні застосунки? Та тому, що вони всі розроблені згідно вимог офіційних платформ типу Google Play чи Apple Store та проходять перевірку перед публікацією. А отже, там все ок з безпекою та приватністю користувача, тобто тебе. То на що варто звернути увагу, коли ти хочеш завантажити будь-який застосунок? Перше – рейтинг застосунку. Кожен користувач проги може ставити оцінку від одного до п'яти, де п'ять – найвища. Мабуть, не варто завантажувати щось з рейтингом один. Друге – коментарі попередніх юзерів. Адже розробник не має змоги самотужки підчищати їх. Тож цілком можливо, що там тебе попереджають про небезпеку. І останнє, найважливіше, чи це раптом не руснява прога? Якщо так, краще пошукай аналог. Їх, на щастя, достатньо. Здається, настав час зробити генеральне прибирання застосунків на твоєму телефоні. Але спочатку додивись це відео. А взагалі, пам'ятаєш, з чого я почав свою розповідь? Правильно, з цифрових слідів. І перш ніж почути наступний факт, мені здається, тобі треба відставити їжу у бік, якщо ти, звісно, під'їдаєш щось смачненьке. Майже все, що ти робиш, пишеш і постиш в інтернеті, залишається в ньому назавжди. Ні, не так. Назавжди. А може... Ні, жодних може. А фотки? Навіть видалені фотки. Е, а, а меми про класуху? Особливо меми про класуху. Пам'ятай, навіть якщо ти видалив публікацію, це не означає, що вона зникла. Існують архіви або пильні користувачі, які заскрінили і розповсюдили далі. Інтернет пам'ятає все. Тому завжди пам'ятай правило банеру. Воно звучить так. Щоразу, як ти відповідаєш комусь на повідомлення, пишеш пост, вносиш якісь свої дані на підозрілих сайтах, подумай, чи хотілося би тобі, щоб це було розміщено на гігантському бікборді навпроти твоєї школи. Звучить не дуже, правда ж? Моя тобі порада – завжди фільтруй будь-яку свою персональну інформацію та дані. А ще краще пройди кілька курсів з інформаційної безпеки. Посилання на них ми лишимо в описі під відео. І хай отримані знання будуть твоїм захисним шоломом і наколінниками у подорожі на віртуальному електросамокаті. З вами була КіберХата та Микола Мальчин. Па-па!
КіберХата.